Так, всім привіт! Всіх радий бачити чути на своєму YouTube каналі. І роблю, а точніше вже зробив ось таку віялку. А кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайк і сідайте зручніше, дивіться далі. Так, друзі, насправді бочку вичистив, все. Така була вона в смолі. Принаймні, вам такі невеличкі відео побачили самі. Бо просто знімав для Тіктоку, для Тіктоку знімаєш так, для Ютубу знімаєш так. Тому така ситуація. Вичистив ту бочку, все, вирізав під висип, зробив ширину двадцять сантиметрів. Я думаю, хватить. Е, потім же ж засип. Все також, хто буде робити таку штучку, як я, робіть оцю трубу високу. Чому високу? Поясню чому. Е, дивіться, в даному случаї в мене що вийшло? От, бачите, труба ото, а воно ото. Гаєчку ото, воно вкралося все. Тепер тут також воно заходить всередину, знов крадеться. Тому ви робите вище, ви можете зробити його нижчим. А коли у вас вузеньке ви зробили коротке, ви вже нарощувати дуже погано. Самі знаєте, що є цільне, то є цільне. Тому така ситуація зараз. Це все вирізали. Тут на прихватки воно є. Зараз ще цю диру заваримо. Ну, ви знаєте, я вам скажу чесно, бочка класна. Насправді шкода навіть такої було різати. Дивіться, ну, така глибина. Насправді, ну, щоб не бути брехуном, ще щось. Тако від, візьмемо від десяти, дивіться. Десь зо три міліметри. Бочка, ну, така бочка, я ж кажу, листочок взяв цей, що відрізав, ну, такий відчутний насправді. Таку бочку на буржуйку можна робити, довго буде горіти, поки прогорить, та й тим більше оцинковане. Класна бочка, ну, чоловік дав, робимо. Правда, буде тяжка трохи, но це вже проблеми чоловіка, скажімо так. Я би робив без тоншої. Тут, я думаю, такої нагрузки аж і нема. Ну, але ж таке, чоловік хоче, щоб було надіжне, щоб не рвалося нічого. Тому робимо з такого варіанту, що є. Тепер те ми повирізали. Зараз ми виставимо ножки, приваримо. Подрізали, приваримо ножки для того, щоб нам, е, ну, зрозуміли, центрувати до чого. А тоді ж будемо виставляти оту діжку. Запхаємо більше, одмалюємо і ми виріжемо, що до чого нам, скільки нам треба. Тому зараз займаємось тією справою. Працювали вдень, працюємо вечір, казав. Трошки відволікалися, їхали, тому казав, з тією діжкою там те доробили. Стали, зварили такі ножки. Ножки чуть зробили на іскусок, щоб, ну, трималося добре. І сусідка принесла мені два цепи. І що ж хотів би вам показати, хто, можливо, в курсі, хто, можливо, не в курсі, хто, можливо, знає, хто не знає. Саме перше, два цепи. От є один цеп і ось другий цеп. Починаємо з гіршого. Цей цеп, я не знаю, якщо ж вам видно, якийсь, е, типа, це якийсь, я не знаю, правда, хто, можливо, в курсі, для чого цей цеп, напишіть, будь ласка. Вроді би, якби я дивився Штільовський, чи, можливо, то такий є цеп, така е, ця е, фірма.
Вроді би штільовський я дивився, насправді не, не буду брехати. Ну і, друзі, в чому ж причина? Насправді, саме перше, цепа насілили конкретно. Уже цеп, не фіксує камера, уже цеп чорний в маслі. Бачите, який він чорний вже в маслі. Це раз. Друге, від того, що насілили довго, уже цеп має люфт. Я думаю, чути. І третє, дивіться, я вже поскидав откидний зуб, поскидав, тут позагострував. І що ж тут є, дивіться. Якщо ж уважно придивитися, от бачите цей зуб, він же крайочок світиться. Е, той також уже крайочок світиться. Тобто, того ж зуба вже спиляли так, що я, за, щоб загострити зараз, мені його треба зняти, отак візьмемо на цьому зубі. Отако ще зняти. Отак. Якщо я отако ж зніму, отако зніму, то вже тут зуба і не буде. Ну, то есть, отако, дивіться. Отак. Якщо я отак зніму, то вже зуба ж тут считай, що вже й нема. Все. То вже викину. Тому не насілуйте до кінця настільки. Насілили, і за того це простягнувся. Це перше, і за друге затупилося настільки, що просто уже канта нема. Цеп, щоби брав цеп, завсіди, хто гострий навіть напільником, повинен бути як і тут угол зуба, отак на бік, так і сюди повинно воно так само бути на бік. Якщо ж він буде отак, як тут, от в даному случаї другий цеп. Дивіться, це є цеп, якби ще новий, ще гарний, та все. І причина теж та сама не бере. Дивіться, цей зуб, е, таку, таку, цей зуб я ще не гострив. Бачите, який той зуб? Він іде отут, він іде прямий. Я ж оце заострив, отак, щоб вам під кутом було видно. Ага. Я ж його заострив, він уже, виходить, отак чуть раз згострений. Тому ж казав, така ситуація. Не насілуйте до кінця, якщо ж в крайності це підтупився, легше занесіть, заплатіть двадцять гривень і хай майстер вам підгострить. Ну і також напишіть, в кого яка ціна за гостріння цепа. У нас е, від двадцяти п'яти гривень. Тобто оцей маленький е, цеп на двадцять п'ять зубів, вроді би двадцять п'ять гривень. Так його більший це, я не считав, правда, на скільки зубів, це його вроді би тридцять гривень, там щось сорок п'ять <coughs> гривень. Ну така ситуація, да. Але ж, хто, можливо, навіть не в курсі, хто, можливо, навіть гострить напільником, <coughs> хто, можливо, гострить, легенько пройшлись і все. Тобто, вже взяв спеціально напільника, якщо ж ви гострите, старайтеся так, щоб отак получалося. Чому? Ви так знімаєте зуба тута і знімаєте там. Тобто, оце ви будете знімати чуть, щоб воно було під углом догори. Раз, раз. Тобто, виходить, у вас кінчик цього зуба ви витягуєте, скажімо так. У вас тоді буде і отута край гострий, отут во, крайочок гострий, тобто зуб буде, отак як дивіться, він буде отут запилений. Він буде запилений, він такий буде гострий. Тоді цей зуб буде брати. Да, якщо ж ви візьмете навскізь десь сюди-туди, це після того почне косити. Але ж, е, із-за чого цеп косить, там багато-багато також є причин. Тому не насілуйте цепа до кінця. Насправді, легше піднесіть, хай чоловік, хто знає, чуть шурне, щоб не було такої ситуації. Бо вже в даному случаї Цей цеп викинути. Тому зараз підточимо і хай сусід приходить, забирає. Да. Зробили такого залізного бичка. Як колись така була казка, хто, можливо, помне про солом'яного бичка, у нас вийшов залізний бичок. Ось така штучка, уже на ножках. Вчора ножки виварив. Сьогодні виставив, так, прихопивши тільки, звісно, багато чуть зарізав, ну це сварку я затягнув. Тут мені півбіди. Друга у мене біда, казав, стикнувся і зараз от міркую, гадаю, як правильніше зробити. Вгадати треба оці перегородки. Насправді, дуже трудно. Пробував картонку підставив сюди, під край, вирізав, не, не співпадає, бо там, бачите, муртик туди. Не співпадає. Пробував, взяв сіпа м'якшого дрота. Типа, бо взяв грубого дрота, не можна вигнути. Взяв м'якшого дрота, розгинається. От попробуй сюди вгадати, щоб плотненько його підігнати. Да, ви скажете, то там завариш. Ну його треба все. Я не особо хочу його зараз все тут а, так варити, це все колхозити. Ну і його підігнати так, щоб гарно, теж трудно. Ось така то задачка, одна з нелегких. Ну, але так, насправді, як би сказати, получалося мені якби непогано. Висота в даному случаї зараз уже є е, приблизно метр п'ятдесят. Ну, принаймні, я десь вроді би вчора міряв. Ну, десь ото метр п'ятдесят, метр з копійками, коротше, десь плюс-мінус ото метр п'ятдесят має. Там чуть більше, чуть менше. Е, правда, оцей бачок ще там, він займе дуже якби багато місця, но нічого, як би сказати, не зробиш. Насправді, можна зробити менше щось таке, щоб менше було місця займало, но буде менший літраж влазити. Да. Е, бачу просто, що роблять. Варять такого ковша на всю площину, тобто влазить мішок на всю площину, це все решта. Да, він тоді не дуже так якби форму має. Да, можна зробити, що він буде плюс-мінус форму мати гарно, но все одно багато бавитися, багато треба з бляхою вирізати, це все решта. Мені дали, я те зробив. Тому така ситуація. Зараз ми ліпимо. Зараз треба ото головні ті перегородки мені три штуки зробити. Хоча б дві туди, бо тут крайня, то тут є буртик, тут мені якби менше проблем. А от там, от там то біда, тих дві. Бо їх треба підігнати. Їх треба підігнати, і це точно. А от цю вже то півбіди. Хоча б мені одну вималювати, а тоді вже можна <coughs> вже й другу путі робити. Вже як вималюю, те зроблю, тоді вже завару той отвір. Ну, бляха насправді хороша. Хороша бляха, така грубенька. Тому така, як би сказати, непогана. М? Казав мене колись спокійний дідка, умний горе не пойдет, умний горе обойдет. Не став заморачуватися, що до чого. Був обрізок в мене від машини, як варив машину. Тоді е, обрізок був від е, днища. Ну, типа днище я обрізав. Вирівняв його, це все вставив сюди, чуть прихопив. Тако прутами половив. Да, чуть є шпарка, бачите самі, шпарка є. Ну, я думаю, я візьму чуть тут аж більше, як буду переносити макет. І там чуть підпиляємо. Я думаю, що це вже є не страшне. Тим більше, що це є в кайомці.
Але вже основна робота, казав, що є. Тому такий варіант. Часом, знаєте, ті головоломки займають більше часу, ніж стати простеньке таке бах-бах зробити і все. Тому казав, зараз знімаємо, переносимо на бляху, розмір, це все решта вирізаємо, щоб сьогодні ще хоча б ті перегородки зробити. Ну, вже, правда, під вечір, казав, дощу нема. Зранку прийшов, а тут дощ. Ну, видно мокре, насправді. Тут дощ, тому я нічого не робив. Насправді не робив нічого, бо дощ іде, апарат не винесеш. Самі розумієте. Тому казав такий варіант. Ну, вже виварив, бачите, приварив вже сюди вже все ковша. Дав дві, е, кус, два куски арматури для усилення. Тобто, вже за самий ковш навіть піднімається повністю вся віялка. Тому, е, давши дві опори, я знаю, що я можу насипати хоч два мішки сюди. Даже доварю ще одного бачка і насипай три мішки, казав. Ну, три не влізе, ну, образно, ви зрозуміли. Е, ті ж перегородки вже попідрізав їх, попідрізав, зробив певного розміру, щоб були, там же ж повинно так само бути ступнями, від меншого до більшого. Повирізав те, ну і так як сьогодні дощ, то займався токарними роботами. Тобто, е, даний мотор мені потрібно, минутку, бо однією рукою, ой, трошки погано. Е, мені потрібно було даний мотор зробити під нього ступичку, із-за того, щоб цього вентилятора можна було би вчепити. Да, я довго міркував, гадав, як правильніше зробити, що до чого, як зафіксувати сюди, як його закріпити, бо тут аж його дуже, я дивився скільки в інтернеті, щоб цього шківа зняти, його дуже трудно. Багато хто бере, просто його зрізає. Ну там різні варіанти роблять. Я посчитав, що я зрізати його не буду. Для мене було простіше, якби я подумав, е, знайшов вже ж кусочок такої в мене було заготовки, ну довша вона була чуть, ну але ж заніс до токара, токар пробрав внутрішній діаметр, який мені потрібно. Е, ну, то есть, тут він мені пробрав шістнадцять міліметрів, шків має вісімнадцять міліметрів. два міліметри я зажму моторчика в тіски, включу на повні обороти і болгаркою два міліметри зберу. Тобто по площині взяв болгарочку легенько, чик-чик-чик, зібрав, підібрав сам, набив і все. Просверлю зараз дирочку, наріжу різьбу, для того, щоб гаючкою, е, болтиком можна було би зафіксувати. Ну і сюди ж вже таку шайбочку е, посверлив. Посверлив вже шайбочку сюди, щоб, ну, під вентилятор, самі казав, розумієте, от. Вгадали? Вгадали. Весь. Ну, треба чуть, самі цю кромку чуть е, забрати, бо от. Та є, все, все добре, я думаю, там співпаде. Чуть-чуть є міліметраж невеличкий, вроді би є, що косячок. Можливо, навіть косячок це, е, це косячок ще й, бачите, самого, е, самої лопасті.
Ото має бути якби. От, ну чуть-чуть зараз сверлом я поправлю, тому тут біди великої нема. Біди великої немає. Зараз сваркою приварюємо. От, нашу ступочку таку підточуємо і набиваємо. У нас моторчик вже буде сьогодні з лопастю. Буде з лопастю. Ну і, друзі, хотів би ж вам що сказати. Насправді, для чого ж включив спеціальне відео. Неодноразово, я так розумію, це не тільки я, це всі так е, замічали, що коли сверлиш, сверло горить. Ну, горить, великі обороти, сюди-туди, ну самі розумієте, тупіше сверло. Ну і що беруть? Саме перше, пляшку води, в корку від дирку і починають водою ляти, це все решта. Да, варіант якби непоганий, але <coughs> після того це все, ото наслідки. Ото. Ну, видно, вся ця сфера, казав, вона червона, от, бачите яка. Це все від води. Щоб такого не було, я використовую той же самий літол. Тобто, в даному случаї я от сверлив шуруповертом. Видно так, не фокусує насправді камера. Кінчик сверлю, сверлю, сверло нагрілося, я раз вмочив ото, навіть крайні, це від сверла. Вмочив і все. Тоді сверло, сверли зовсім м'якше, насправді цікавіше навіть сверли. Рекомендую всім, візьміть таку баночку, накидайте совєтського, купіть літолу, кому потрібно, можу продати. Насправді маю трошки, я його зо три кілі, зо три літри, плюс-мінус в мене того літолу є. Тому можу таких пару баночок продати, кому потрібно. Е, кому потрібно, то пишіть, домовимося з ціною, що до чого. І тоді ту баночку, бачите, і сопло мочаю, і сверла мочаю. Бомба, насправді бомба. Уже катушку дроту я зварив, а в мене сопло як було, так і є. Там чуть десь підгоріло. Чуть. Але це зовсім мелоч. Із-за того, що я мочаю. А, бачите, вигорає його зовсім мелоч. Насправді, такої баночки вам дуже довго хватить. Насправді. Як роблю? Вару, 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 сопло нагрілося, вмочив, підняв чуть, воно поки гаряче, там чуть стекло, чик-чик, чуть газу дали, щоб, ну, остигло. Все, воно густе, на соплі остається довго жирне, і ви собі варите собі сміливо. <coughs> В день таких два-три рази мочили і бомба. Е, спреї, е, вони дуже, як би сказати, треба пару разів їх бризкати. Не, не тримають вони. Тормозна жидкость. Е, річ, теж, як би сказати, вроді непогана, но воно є дуже рідке, тобто ви вмочили, підняли, воно не остигло нічого. Ви ведете, воно капає, таке жирне, це все решта, викапає воно. Починаєте варити, дуже оцей опар, оце все, воно насправді дуже багато. Совєтський літол, він не дає таких опарів, це все решта, і тим більше ви достали, пш-пш, газ остудило і остається жирне. Коли ви варите, давно з часом там випаровується, це все решта, но не дає такого запаху їдкого, як тормозна жидкость. Тому раджу вам всім, візьміть отакий совєтський літол. Чому літол, чому совєтський? Літол має більшу температуру плавлення, тобто він не плавиться при малій температурі. А чому совєтський? Бо совєтське, насправді, це совєтський літол дуже густий, дуже хороший. Або ж теперішній, тільки з великою густиною. Ну і в даному случаї зараз будемо зажимати в тіски і підганяти наш Шків. Довго думав з тим шківом, що робити, ну, поки це для мене один варіант такий, якби хороший. Я просто посчитав, що я чуть включу мотора, чуть стишу, наб'ю і все. Тому такий варіант, <coughs> якби я посчитав, для мене він простий та легкий. Тому я знаю, кому потрібно, я думаю, таким варіантом буде легше робити. Бо зняти цього шківа дуже трудно, насправді він дуже трудно знімається, його, я не знаю, як його надівають, я вже в інтернеті передивився, скільки зняти. Три спеціальні сйомнички роблять. По-перше, по-друге, гріють, це все решта, гріти, там підшипник, потече солідол, це все решта. Ну, коротше, дуже великий геморой. Тому я посчитав, я просто його чуть стишу, набив і все, і хай буде. Тому таким варіантом, я думаю, буде добре. Тому сьогодні доробляємо те і приступаємо далі. Так, поварив я в житті перегородки, насправді. Е, зробив же ж я там вже того пропелера, зараз це все покажемо. Ну і насправді, друзі, сьогодні стикнувся з такою невеличкою, ну, покамість проблемкою, скажімо так. Е, виварив сюди ж я один висип. Ну, тобто перша репродукція, це все решта. Я вирішив зробити висипи тих два на одну сторону. Чому? Щоб от так, як вона стоїть, можна було під стіною поставити, і вона мало місця займала, це все решта. Не хочу я на дві сторони. І е, став же сьогодні варити. <clears throat> Звісно, я його на точки, я його ще не поварив, то тільки так поприхоплював його, щоб подивитися, що воно виходить. Е, і бачу, що такий варіант якби не особо він виходить хорошим. Чому? Дивіться, е, якщо два висипи, зробити отак довших їх, на яких десять сантиметрів, і отут, щоб вони розходились направо-наліво, я думаю, так було б цікавіше. Да, ви зараз кажете, що цікавіше зробити те сюди, а те сюди. Ну, якби моя думка така, щоб поставити його під стіною, воно менше місця займало. Ну, самі розумієте. Якби така моя думка. Ну, а я, чесно кажучи, ще навіть не знаю, можливо, щось буду переробляти. Тепер сюди ж е, вже ми зробили, правда, трошки переробили. Чому? Із-за того, бачите, я вже рішив іти, казав, допомогти щось трошки, але думаю, засніму для вас відео. Газ вже все, немає його. Це раз закінчиться. Друге ж. Е, ступочку ту переробив, зробив я ступочку під лопасть, трошки вона кидає. Переробив другу стопочку, треба токара поїхати забрати. І <clears throat> виварив такі направляючі вітру. Отак, раз. Досить добре дує. Правда, заберу е, ступочку, це все решта, прикручу і вам же ж покажу. Насправді дуже даже масивно дує. Це приварені кріплення під мотор. Все. Казав, що все воно пляше. Одне, що мені та ступочка не подобалася. Трошки мала бієння, тому ми переробили її. Ну і що ж, вже виварив я жолобки, правда, вже газ вот-вот. Там вже навіть газ закінчився, можна сказати. Насправді редуктор на все накрутив, вже все там опар. Получається опар тільки з балона. Насправді, е, тільки ще натестував на TikTok, правда, знімав, ну але зніму і ще ж казав для Ютубу.
Виварив жолобки е, так, щоб влазило в відро. Все відро влазить спокійно. І тепер два тих жолобки. Отой жолобок мені трошки не подобається із-за того, що тут багато ізломів, скажімо. Але ж у відро спокійно пролазить. Як під той, так під той. Е, чому виварив так? Старався на одну сторону, щоб воно було от. І тут влазить, і тут влазить. То ще одне відро ставиш і спокійно все буде. Е, зараз одне, що тільки треба ще отут позакривати. Отак раз, і звідси два. І за того, що без брея, якби, скажімо, сипеться. Ну, хоча, я думаю, при віялки воно так не буде сипатися, але ж е, ситуацію побачили, тому казав зразу ж е, проблему, казав, рішаємо. Ну і в даному случаї пшениця. Дивіться. Е, сипеться в різні сторони із-за того, що отут іменно ото нема закривачки, скажімо. Із-за того сипеться. Друга секція. Те же саме. Те же саме. Отут ізлом зараз треба поправити чуть. Сюди вивернути раз і так само закрити ще спереду. Тому ж зараз сказав, будемо тим і займатися. Також <clears throat> уже все, насправді мотор повністю, мій пропелер готовий. Насправді, тільки ще, не тільки ще, а тестував, дивіться, автоматика. Підключаємо, чекай, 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 бо зараз мене замотає. Ні, виключено. Е, так. Ну ж, бонь. А то що таке, дивіться? Щось. Ну. О, є. Розетка щось чуть ходить, півбіди. Е, акуратно, бо насправді я його прикручував, але зараз не прикрутив. Аби не двинув. Переробляв чуть ступичку. Ну, мотор тримається, як би сказати, добре. Насправді, чуть-чуть хитається. Чуть-чуть. Е, десь ще сам має пропелер трошки, казав бієння, но якщо тако стояти, казав, ротом напроти, напроти вентилятора, встояти просто не можна. Даже отак крунути, відчувається вітрець, насправді. Тому це вже буде, я думаю, добре. Переточив другу ступичку, бо першу ступичку точив. Е, ту ж ступичку от виточив, виходить, цей флянець була бляха не дуже рівна раз. два міліметри немає було що збирати. Плюс до того я надівав на е, шків. Шківа я зточив повністю. Як сточив? Включив болгаркою, раз сточив. Все. Е, виточив другу ступичку, е, зафіксував болтиком, видно? І зафіксував болтиком тут пропелера. Все працює, все добре, тому казав, зараз доварюємо дані наші перегородки. Ну, як перегородки? От, скажімо, кусок бляшки. І отак треба буде прикрити, щоб воно сипалось тільки туди. Тута, тута і напевно, і напевно, що і тута. Я так думаю, отак треба буде його прикрити, щоб воно Ну, щоб ви зрозуміли, щоб воно не летіло на різні сторони, щоб воно йшло по жолобку. Тому от така ситуація, казав, доварюємо зараз ті перегородки, заглушки, скажімо, і працюємо далі, чіпляємо пропелера, і можна сказати, вже готово. На сьогодні, думаю, що можливо сьогодні закінчу. Можливо, може щось чуть, чуть не закінчу, бо треба ще приварити буде <clears throat> вентилятора, це все решта. Ну, приварити бочку, виставити, приварити, це все решта. Регулятора приварити, кабеля причепити, припаяти, це все. Можливо, сьогодні не закінчу, а може і закінчу. Тому, друзі, не гаюсь, працюємо. Ну і ось все. Кінець. Вже слава Богу. Та правда, так, то те, то те, то робиш, то там допомагаєш, то й десь їдеш, то десь дорога. І казав, не вистачає часу зробити. То то караві, казав, не виходить, то тобі не виходить. В даному случаї зробив так, автоматику вчіпив сюди, вентилятор не зачіплює її, все воно добре, тим більше охолоджується автоматика, це все решта, кабель, все зробив тут. Ну, я думаю, просто на все, як от стоїш, допустим, тут же ж буде висипатися раз, два, три, висипається, допустим, тут, ти собі тут раз, чик, крунув, що до чого більше, менше виключив, добавив, отбавив, сюди, туди, да. Тут воно ходить жорстко, бо трошки, трошки бляху здеформувало, великий об'єм і трошки здеформувало, самі розумієте, тому воно жорсткіше ходить. Але е, коли крутиться, типу, працює, ну, з часом воно виробиться, воно буде легше. Зараз поки що, самі розумієте, то так десь чуть трудніше. Такий варіант получився, як би сказати, по якості зерна. Дивіться, що ж ото хотів би показати. Перше, друге, третє відро. Так, перше зерно. Ну от, бачите, яке. Да, місцями попадається десь дрібне. Ну, так як е, сказав, ця віялка та вітрова. Друге, воно, можна сказати, що не дуже відрізняється, але тут більше такого щуплого зерна. Самі бачите, десь половинки щупле. Ну і третє, третього почти, можна сказати, нема. І третє, то саме-саме щупле. Десь не десь попадається таке, але це можливо десь бути пусте, десь щось. Ну, різні, різна ситуація. Казав. Ну, така, казав, віялочка получилася. Закінчили, слава Богу, вже все. Завтра ж чоловік забере. Тому таке, ну, трошки гарматне, трошки пушка, але то на віка.